Всім доброго ранку. Життя на пенсії та пенсійний фонд продовжується. Що ж, пенсійний фонд — це таке болото, яке дуже затягує. Зібралася їхати до пенсійного фонду, тому що з роботи я звільнилася, тож треба поїхати в пенсійний фонд, показати наказ, згідно якого мене звільнили з роботи, і не платити податки. Потрібно зареєструватися в пенсійному фонді. Тож, мені вдачі. Я знаю, що там величезні черги, чого мені більше всього не хочеться. Не хочеться застряти в черзі, а ще більше не хочеться потрапити під час тривоги або відключення світла. Тож всім гарного дня, добрих помислів та сподівань. Хто зі мною, насолоджуйтесь життям, живіть своє задоволення і пам'ятайте, пенсія – це не вирок, а життя в задоволення. Поки що я пробую жити в задоволення, але я думаю, що в мене все вийде. Тож до зустрічі на каналі. Заходьте, пишіть коментарі та ставте лайки та вподобайки.